Tesla Model 3 у комплектації Standard Plus 21-го року, вже рестайлінгова в нас машина. І сьогодні вона заходить в нас у продаж, і будемо розглядати, чому це просто хіт і фаворит продаж у Європі, та й в нас їх дуже багато. Тому ми починаємо. Це авто не грає в дорогий преміум і не каже, що він спорткар. Але, чесно кажучи, ця машина може більше тих, хто косить під ту саму елітку. 2003 рік, ще у повітрі вітає запах бензину і звук V8, а Tesla почала своє існування. Без досвіду в автобізнесі, взагалі, начебто без шансів на успіх, але з'являється така людина, як Ілон Маск. Після того, як він продав свій PayPal, він непогано так вклався у новий стартап під назвою Tesla. І пізніше став її керівником, але, до речі, не власником. І все почалось з 2012 року з Tesla Model S. Це початок цього, знаєте, першого електричного седана. Після цього Model X, який показав, що кросовер може бути кращим за людину в костюмі. І ось вона, Model 3, яка, знаєте, сама доступна серед всіх Tesla. Вони обіцяли це зробити, і в них це вийшло, тому що ця машина б'є всі рекорди по продажам як у Європі, так і в Америці. І ви подивіться серед нас, скільки їх багато на сьогодні. І Tesla – це не просто машина, сьогодні це вже ідея і ритм вашого життя. Підсумовуючи, трійка – це та машина, яка Теслу зробила масовим брендом і взагалі перевернула уявлення про електрокари. І ще, до речі, прикольна така фішка, хтось з вас помічав, пишіть в коментарях, весь модельний ряд Тесли, якщо скласти всі букви, то ми отримуємо слово сексі. Тобто S – це в наш S, E – це трійка, тобто ось X маємо і ще маленький кросовер Y, який також користується класним попитом серед споживачів. Тому ми йдемо далі. Звісно, почнемо ми з зовнішнього вигляду. Досить такий спорний і компромісний зовнішній вигляд, але в свій час вона саме цим і взяла багатьох споживачів. По-перше, в нас немає ніякої фальш-решітки, ні під що, тому що вона тут зовсім не потрібна. По-друге, дуже прикольне і таке, знаєте, Рішення з приводу ручок, тобто треба натиснути, і я впевнений, так як сьогодні ці машини вже є в нас у варіантах в уклонах, в болтах, вони вже їздять. І я впевнений, що людина, яка до цього часу ніколи не стикалась з Теслою, по-перше, це як? Як сюди сісти, що треба натиснути, що треба сказати, щоб вона тебе впустила. І це ось така перша фішка. По-друге, бачимо багато камер, тому що автомобіль може записувати все, що происходить біля нього. Тобто, якщо хтось отакий, а що тут, а як, то ви вдома з телефона можете побачити потім, хто тут біля неї ходив, що говорили і що взагалі коїлось. По-третє, це класна Full LED оптика, яка гарно світить, дуже все видно вночі. Ще вона має таку функцію, як адаптивний дальній, тобто автоматичний дальній, і також може повертати вслід за кермом. Їдемо далі. Переходимо до також фішок. Ну, Ілон Маск не був би Ілон Маском, якщо він би не напічкав машину різними ідеями. І ви подивіться, як вона може танцювати. І, до речі, завдяки такому вигляду коефіцієнт аеродинамічного опору нижчий, ніж у Porsche Taycan. Тепер пройдемось по суті. Під капотом в нас є багажник, також багажник в нас і в штатному місці. А по техніці в нас тут 54-та батарейка з запасом ходу в районі 400 км, і власник реально самостійно проїжджав 370 км на ній. Так, на одному заряді до Києва не доїдете, але з зупинкою на каву все можливо. В нас тут LFP, що дозволяє цю машину заряджати хоч кожного дня до 100% і деградації батареї не буде. І взагалі, щодо якості, так, збірка у будь-якої моделі на сьогодні викликає деякі нюанси, спори з приводу там зазорів, всього цього, але саме запас прочності у автомобіля дуже непоганий, тому що на сьогодні ці машини продаються з пробігами і 300, і 350 тисяч, і воно все буде їздити, тому що батарейка, в принципі, на всіх Теслах вони розраховані на пробіг і на півмільйона.
Тому і з мінімальною деградацією її. Тому це, ну, так, не перформанс, не повний привід, але з світофора Golf GTI ви зробите спокійно, тому що розгін по паспорту в неї 5,5 секунд, і, в принципі, для міста цього вистачає, як і пробігу. Тобто за ці гроші можна також там розглянути другого ліфа, але він так їхати не буде, все одно батарейка буде менша, і все ж таки, ну, Nissan і Tesla, ну, звісно, Nissan. <laughs> Звісно, Tesla. Вже у салоні в нас повний мінімалізм, як в принципі в усіх Теслах, тобто мінімум клавіш, все на моніторі. Тобто двірники, регулювання керма, все, що потрібно, все тут є саме на цьому дисплеї. І, в принципі, звикнути до цього можна дуже швидко. Але по огляду на цей монітор можна зняти ще, ну, мінімум 15-минутне відео, щоб розібратись по кожним клавішам. Також у нас тут є безпровідна зарядка, ще доповнююча ниша, підстаканники, підлокітник також глибокий. Але якщо ви раптом сидите і немає чим зайнятися, телефон вже розряджений чи вже надоїло у нього дивитись, то можна пограти в ігри. Як тише сделать? Щас. Як вчасно ми сіли у салон, тому що почався дощ і все, і ось так ось поїхали. До речі, автомобіль у нас також Tesla, і ще там можна різні обрати. Тобто автомобіль вас, знаєте, не залишить з нудьгою один на один. Він вам все одно запропонує ще якісь фішки, якісь там ігри, приколи. Тепер ми рушаємо саме на тест-драйв і подивимося, як же працює той самий автопілот, тому що інші виробники ще, знаєте, не наважились назвати свої системи повноцінним автопілотом. Всі кажуть, що це асистенти, помічники, але не автопілот. І ось автомобілем можна повністю управляти за допомогою застосунку в вашому смартфоні. Тобто ви дистанційно не просто можете її відчиняти, це сьогодні може майже кожний виробник. Ви можете давати доступ іншій людині до цього автомобіля. Ви можете дистанційно, якщо влітку жара, раз, відчинили вікна, вже салон провітрюється. Або повністю увімкнути, наприклад, клімат-контроль, дивитись її локацію, де вона знаходиться, навіть якщо ви знаходитесь не в своєму місці. Застосунок зручний, він у нас працює, і ви також можете, коли купите цей автомобіль, завантажити, все розповімо, як правильно ним користуватись. А ми їдемо далі на тест-драйв. Ось ми вже виїхали, знаєте, перші метри по місту, то що дуже, так, знаєте, Цікаво, це те, що коли вмикаєш поворотник, одразу вмикається камера. Я це вже бачив на Теслі, але знаєте, коли ти все одно пересідаєш з звичайного там автомобіля, ось там BMW, Toyota, там Шкода, то це все, знаєте, ось так ось прям, ну вау, ну це зручно, це зрозуміло, це досить понятно. Щодо динаміки, не скажу, що вона прям супер вау летить, але для міста окей, десь там з світофора з кимось поганятись також вистачить, тому що рульошка в неї ось, мені подобається, що маленький руль, і вона прям готова пригати кудись. І вже їдемо 120. Тримайте руки на кермі, вона малює вам радугу, бачить навіть машини зустрічного потоку. І все, дивіться, полоси тут немає, але вона все одно зрівнялась з бордюром і бачить свої границі та рамки. Це плюс. Це плюс. Ось і людина йде, одразу малює людину. І в нас знову автопілот. Ну, просить тримати руки на кермі, звісно. Але ж, дивіться, навіть коли погана розмітка, вона все одно, знаєте, не просто вимикається і все, роби далі сам. А вона, ну, тримає контроль і намагається зорієнтуватися у просторі. Це однозначно плюс, тому що коли звичайна машина не бачить розмітку, все, ці асистенти, вони вже недоступні. А ця орієнтується, десь приближається к бордюрам, бачить бордюр, все. І тримається рівно, і нікуди, знаєте, у відбійник ви не поїдете. Виключно всі їздили б за цими асистентами і автопілотами, то тоді да. А коли ще поряд з вами їдуть люди ось на звичайних Део, то автопілот — це такий як помічник, але не повний, знаєте, ваш таксіст, що ви можете поряд сісти і взагалі за кермо не триматись. Ні, все одно треба тримати увагу, дивитись, що коїться, і людина все одно нікуди не дінеться з автомобілів, які б вони супертехнологічні і продвинуті не були. Якщо всіх нас посадять і скажуть, все, більше ти не керуєш, за тебе все робить машина, то тоді да, буде якийсь порядок. А поки є на дорогах люди, співжити разом без якихось там, знаєте, питань, на жаль, не зможуть. Tesla Model 3 – це не ідеальна машина. В ній є як і плюси, так і мінуси, і, там, знаєте, швидко, по мінусах. Це там якість зборки, там, комусь там шумоізоляції мало. Це все можна виправити, звісно ж. Плюси — це рульошка, це як-ніяк динаміка, вона тут присутня, так, не супер там, як Dual Motor чи Performance летить, але там свої 5 секунд їде, і нехай для міста це більш ніж достатньо. Чи готові ви йти далі до майбутнього? І тут не питання не в тому, що вона краще чи гірше за щось. Це питання лише до вас. Чи готові ви сісти на таку машину сьогодні?
Пишіть свої думки внизу в коментарях. Всім гарного дня, не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайки. До зустрічі!